Вітаю, поговоримо про агентів. Агенти — це такі маленькі помічники. Ти даєш завдання, а він сам приймає рішення, що, де, коли. Знову ж таки, зараз я покажу, ну, там, менш відому систему, яка мені подобається, і в якої ви самі можете створювати агенти. Система називається agent.ai. Ви бачите, що тут є вже 1770 агентів там на якісь там різні випадки можна подивитися, Marketplace, зареєструватися безкоштовно, і ви можете тут, навіть от, вімкнувши Agent Builder, ну, сьогодні в нас не є темою створення агентів, це може бути окремий майстер-клас, але коли ми заходимо в Agent Builder, то ви можете тут Create агент, налаштування і так далі. В мене там тут були агенти, але зараз я пропоную, і у вас є буде покликання на саме Research Pro. Ну, це Deep Research агент, і ми що маємо йому налаштувати? Ви бачите, що ми можемо налаштувати. Ми можемо налаштувати, що нас цікавить. І тут є, наприклад, industry стандарти індустрії або науковий огляд. Науковий огляд. І тепер нам треба вкинути сюди, знову ж таки, нашу тему. Беремо ту саму тему нашої статті і сюди вкидаємо. І дивимося, кажемо Go. І якщо все нормально, все воно пішло, щось там відпрацьовує, тобто ви дали тему. Ви дали, ну, тут можна ще там кількість ітерацій для пошуку в інтернеті. І ви сказали, яка ваша, ну, більш така фокусна мета для дослідження, бо ви можете аналізувати конкурентів. Там є, якщо це яке продуктове там дослідження або дослідження якихось своїх розробок. А тепер ми дивимося саме на Scientific Evidence. Пройшла хвилина-дві, і ми отримали output, тобто вивід. Ось він, цей агент нам дав певні, ну, такі моменти. І ви бачите, що тут, наприклад, є там 2020 framework і є навіть якісь покликання. Далі в нас є actions, які ми можемо, ну, там, скопіювати, послухати, додати до свого Google Drive і, в принципі, залишити фідбек. Ну, отак швиденько він це зробив. Наскільки це корисне? Ну, давайте ми скопіюємо, давайте подивимося в якомусь форматі, придатному до. Ось наш формат, але ви бачите, що він покликається на літературу, яку ми тут, ну, якщо там Save to Snippets, ми можемо там подивитися, Далі кудись там підналаштувати, можете поширити те, що він зробив. Ну, більше я не бачу, де в нього може бути ще. Але дивіться, він відпрацював і він вам надав ту інформацію, яку він там десь за якимось джерелами знайшов. Агент, спрощений агент. Ви можете зробити свого. Ага, але оце такий перший доволі простий агент, який дав нам результат.